Замучив біль в суглобах, маєте остеохондроз, артрит, артроз і коксартроз. Таке поєднання саме препаратів стане вам в допомозі. А зараз коротко про всі. Ставте вподобайки, підписуйтесь на канал, тут завжди корисно та позитивно. Чорнокорінь карпатський – це фітобальзам, який в своєму поєднанні трав знімає запальні процеси, має знеболюючий, активно стимулює саме регенерацію хрящової тканини, не дає їй руйнатися і також покращує кровообіг, тим самим приймається наружно. Антиревматин знімає запальну і біль, набряклість в області суглобів, захищає хрящі від руйнації, допомагає вивести з організму зайву сіль, радіонукліди, токсини та важкі метали. Пропаїн сприяє регенерації хрящової тканини і внутрішньосуглобної рідини, допомагає збереженню гнучкості хребта і суглобів, покращує їх функціональний стан. І на завершення буде Хондроїтин Про. Зменшує запальні процеси, больові відчуття в суглобах, відновлює та оновлює хрящову тканину та міжсуглобну рідину при артрозах, артритах, подагрі, сповільнює регенерацію хрящової тканини. Препарати потрібно приймати від одного місяця до трьох, а то і буває з ускладненнями і до шести. Тож залишайтеся здоровими та позитивними. Більше інформації у мене на каналі.